Ігри ветеранів. Кіберспорт.
Перебуваємо в Національному університеті фізичного виховання та спорту України, і тут розпочинається турнір із кіберспорту для ветеранів. Кожен турнір розпочинається із жеребкування, оскільки хлопці ще не знають, з ким вони будуть змагатися. Зараз ми це будемо визначати як і в індивідуальних дисциплінах, так і в командних. Потім після цього жеребкування ми перейдемо до прес-конференції. Все це буде в онлайні, ви можете доєднуватись так само. І якщо ми не встигнемо зробити жеребкування зараз, якщо я не буду надто довго говорити, то тоді ми після прес-конференції доб'ємо ще одну чи якусь там дисципліну, яку не встигнемо зробити зараз. Тому будемо прямо зараз розпочинати. Часу мало. Зі мною Михайло Дамаскін, ветеран, кіберспортсмен, досяг певних успіхів на цьому поприщі. Саме тому він є тут. Михайло, тобі слово.
Ну, я своє слово хочу почати попросити всіх встати і вшанувати пам'ять дуже великої людини Тараса Шпука. Зараз з ним прощаються в соборі Михайлівському. І ця людина дуже безмежно багато зробила для ветеранського спорту, і до останнього свого дня він боронив нашу країну. Дякую велике.
Дякую, Михайло. І, звісно, дякую Тарасу і кожному, хто віддає найцінніше за те, щоб ми могли рухатися далі. А отже, рухаємося далі. Друзі, у нас є три дисципліни, три гри. Перед нами кульки гри FIFA. Друзі, якщо ви зареєстровані, якщо ви учасники, зараз по той бік екрану. Отже, напружуйтеся, почуєте ім'я свого суперника. Далі у нас Dota, далі у нас Counter-Strike. Сподіваємося, до них дійдемо. Михайло, погнали, давай, будь ласка, тягни першого, я другого, і таким чином будемо дивитися на першу пару учасників.
Буде смішно себе дістати.
<laughs> А ти тут, да?
Та.
А ну, спробуємо.
Я сам себе і дістав.
Серйозно?
Та.
Прикол! Ні, ну якби я дістав тебе, я б не знав про це, бо M9YS, виявляється, це він. Так. А у мене Pedrito.com.ua буде з тобою змагатися. Pedrito.com.ua. Що ми далі? Напевно, десь будемо їх відставляти. Може, нам якусь ще міськість для того, щоб ми їх могли скидати, і воно тут не
Можна
А суддям передавайте суддям.
накопичувалося. Да, добре. Передаємо суддям. До речі, панове судді, вони у нас є красиві, чемні. Дякую, що приєдналися в цей ранковий час і вже там щось навіть пишете.
наступний.
Да, наступний.
Я намагаюся, бачиш, щоб все було по-справжньому. У тебе чорний, в мене білий.
Наступний у нас 3051671. Ось такий нік людина вибрала.
Та, Костянтин вибрав собі нік Костянтин Бочуляк. Отак, да. Просто зрозуміло, цифри проти людей будуть в цій грі змагатися, ганяти м'яча. Друзі, ми вам даємо пас. О, дуже зручно, глянь.
Може, це штучний інтелект?
Хто знає, хто знає. Так, що у тебе?
Іван Григорійович.
Ні, господи, Іван Григорович, поважна людина. Знаєш, що в Івана Григоровича не вистачає? Йому? Ні. Григоричук.
А, Григорійчук.
Григорчук.
Вибачаюсь.
Да. А я думав, що йому прізвище не вистачає, а тут якраз лише прізвище. Северенчук. Северенчук. Отже, це третя пара. Вітаємо спортсменів. Хай вже розминаються. Михайло, тягни пас суддям. Що в тебе розказуй?
Олег Симороз.
Симороз, пане Олеже, вітаю. А проти тебе буде виходити Дмитро Холопонін. Холопонін. Друзі, теж вибачаємося наперед, якщо ми десь щось перекривили, ви вже пробачте ветеранів, роки не ті, очі теж не ті. І, до речі, в Мінветеранів є програма, щоб полікувати очі. Тому зайдіть на сайт і дізнайтеся про це. Це було трошки реклама, да?
Скрита реклама. <laughs>
Кажи.
Наступний Максим Міщук.
Максиме, я не знаю, хто це. Це 3Q з одним нижнім підкреслюванням між другим і третім Q, але тим не менш.
О, я знаю цього хлопця, він гарно грає.
Серйозно?
Так.
Добре, тоді це не IQ, це 3Q. Це набагато крутіше, ніж просто IQ.
Так, і наступний у нас Олександр Здробілко.
Угу. Олександр буде змагатися проти Making через Double K 1337. Таке відчуття, що, ти знаєш, ми тягнемо ці кульки і оголошуємо таке відчуття, що десь щось розігрується, якась лотерея чи що.
Або на Лігі Чемпіонів.
Да-да-да. Так, а ну, що у тебе?
Куніцький Віталій.
Captain Price 2529. Господи, понавигадують. Ні, прекрасно, прекрасно, що.
Фанат Call of Duty.
Да-да-да-да-да. Я думаю, що ми його, напевно, зустрінемо, можливо, і в Counter-Strike.
Це можливо.
Ого. Джеймен 0404. Літовченко Євгеній Сергійович.
Ну, тобто, або так, або так, да?
Так.
Ігор Дмитриковський. Друзі, ми вас вітаємо. Відтепер ви знаєте своїх суперників. Штанга, бачиш, що в мене сталося. Слухай, ми з тобою непогано йдемо. Мені здається, що ми сьогодні з тобою встигнемо не тільки FIFA зробити, да?
Я думаю, так. Олег Салаченко.
Селаченко, прекрасно. А в мене Микола Краснощик. Краснощик. Сподіваємося, знову-таки, що нікого не ображаємо своїми нечемними і неправильними версіями імен та прізвищ.
Я думаю, хлопці всі розуміють, що все зрозуміють.
Хопача. Далі залишилися тільки білі.
ДТЕК Фліксон.
<laughs> Прикольно. Це, можливо, спонсор.
Можливо.
Алід Філіп. Алід Філіп. Можливо, навіть не українці беруть участь у цьому змаганні. Ми знаємо, що серед українських ветеранів, точніше ветеранів російсько-української війни, вже є багато і не українців. Сподіваюсь, що будуть все, прекрасно.
А тут дуже легко. Сейф.
Сподіваюсь, що вони, ці іноземці, будуть отримувати статуси і УБД, як і українці так само. Giant Jasmine 5. Giant Jasmine 5.
Якраз над цим, наскільки мені відомо, Міністерство у справах ветеранів і працює.
Да. Є така ідея, програма, і це має бути.
Поліщук Ігор.
Поліщук Ігор, зараз розкажу історію одну. Так. Владислав Ліснічук. Ліснічук. Нещодавно зустрів одного австріяка, якому, як він сам сказав, якщо він повернеться в Австрію у статусі військовослужбовця, йому буде, як він показав. От, тому він волонтерить з 22-го року на ЛБЗ медиком бойовим. Уяви собі. І тепер збирається отримати українське громадянство через те, що... Але хоче служити в українській армії.
А тут Шева 4308. А це славнозвісна дуже бригада.
Да. Дієхвр. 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 Я, чесно кажучи, не гравець, тому якісь такі моменти, які ти дуже круто знаєш, це реально мені підказочка, що відбувається навіть з цими ніками.
Хто взагалі без проблем? Максим Шадов.
Прекрасно. І він з Артемом Каракоєм. Артем Каракой, другий номер. Так, класно. Що, судді, як ви там встигаєте, все нормально, фіксуєте? Небагато ми вам пасов даємо.
І у нас остання пара.
До речі.
Крайня.
8 знаків питання 26-26.
Красиво. Ігор Вакуленко буде грати проти знаків питання і казати: "Господи, що ж ти робиш на полі?" Да? І буде ставити стільки знаків питання.
Так.
Що, контру чи доту? Що ти мені скажеш? Давай, спеціаліст.
Та я б взяв би доту.
Доту, будь ласка.
Так. Якраз в минулому році ми виграли цей турнір, тому.
Поки може якусь історію розповісти, поки ми зараз <laughs> запишемо. Да, поки може якусь історію розповісти, поки ми запишемо, да.
А, історію розкажу. Вам треба трошки часу, да?
Да, трошки буквально хвилиночку.
А, о, бачиш, от чому запланували те, що ми будемо так довго робити.
З приводу історії іноземців. Якраз в минулому році, ну, точніше на початку цього року, познайомився з двома колумбійцями, які дуже просили їм допомогти.
Угу. Так.
І по сьогоднішній день вони можуть мені і в третій, і в четвертій ночі дзвонити зі своїми питаннями, бо в них то там не виходить, то там щось не виходить, то там з виплатами затримки, але вони не знають процедури, що якщо ти лікувався за кордоном, то треба почекати, поки тобі переведуть на українську мову лист, і потім тобі частина все заплатить.
Угу. Угу.
І оце от вони мені по сьогоднішній день дзвонять постійно.
А знаєш, чому тобі дзвонять?
Не знаю.
Бо ти трошки схожий на колумбійця.
Можливо. <laughs>
<laughs> Та, ми теж співпрацювали з цими хлопцями, і реально, ну, <laughs> то є подібність. Так, ну що, хлопці, судді. А, чи вам треба все це переписати, да?
Там це ж от, ну, да, протоколи треба заповнити.
Ага.
Зараз буквально залишилось декілька пар.
Декілька пар. Добре. І що ці колумбійці? Це бригада територіальної оборони?
Ні, це славнозвісна 47-ма Магура.
Ну, а, нічого собі. Я там з ними не перетинався, бо в територіальній обороні їх дійсно багато, і хлопці.
Ні, в них там прям рота ціла.
Угу. Да, і там теж так само не на одиниці лік іде, і дуже дякують цій країні і цим хлопцям, що вони доєднуються, бо вони реально прикольні, вони готові воювати, працювати. Є, звісно, всякі там історії, безумовно, але в більшості це дуже хороший великий плюс.
Так.
Так, Дота, що тут? У нас, значить, відповідно, зараз по той бік екрану учасники, гравці, це, напевно, любителі вигаданого світу, які люблять конструювати свій світ, які люблять керувати, можливо, їм в цьому світі щось не подобається, вони вирішують виправлятися в своєму світі, так?
Ну, ні, там більше це гра 5 на 5, і там треба битися, збирати собі артефакти, і ціль твоя знести трон суперника раніше, ніж він твій.
Угу. Ну, все одно, це ж не цей світ, да? Це не прив'язано, да?
Ну, та, це вимишлений світ, так.
Це уявний світ. Так. Угу. Так, я бачу, у наших суддів вже все на мазі, останні прізвища заносяться в протоколи, тому помішаємо, розмішаємо. Зараз мені просто так от здається, що я калатаю, а насправді це перст долі зараз.
Цікаво буде, 2 із 2 витащу сам себе знову.
Ха-ха.
Команді.
Слухай, ти скрізь заявився?
Дота 2, да?
Все можемо.
А в контрі теж заявлено?
Так?
Ну, ні, тут команда Курканаш.
А як твоя команда називається?
Team Manta Style.
Ні, пробач. Bloody Bastards! Bloody Bastards! Люблять кришити, рубати і так далі. Отже, Bloody Bastards полетіли. А ми йдемо далі. Слухай, ми за 13 хвилин з тобою зробили одну дисципліну, зафіксували її за допомогою суддів і перейшли до іншої. Ми в прекрасному темпі.
Ну, тут назва команди, яку, мабуть, військові всі знають. І всіх був випадок, коли не встигали міняти скотч. Тут якраз синій скотч.
Ага.
<laughs>
<laughs> Клас. Команда FAF. FAF. Так. Отже, ці дві команди зійдуться на полі брані. Рубатимуться. Так, в тебе білий, в мене чорний. Давай так. Нагадуємо, це Dota 2. У нас відбувається жеребкування Dota 2.
Ну, в мене Offline Killers.
Offline Killers проти TM62.
Я понял.
<laughs>
Да, це ті самі слова.
Вибухові хлопці полетіли. Так. Друзі, ми нагадуємо, що у нас відбувається ой, боже, прес-конференція у нас буде відбуватися. У нас відбувається зараз жеребкування, а після нього лишайтеся, бо буде прес-конференція на кіберспорт ветерани.
Пікаперс.
Пікаперс проти Not Born for War. Божечки, мамині бусинки, черешеньки. Not Born for War. For War. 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 Бач, можна англійську попрактикувати тут.
То. О, а це дуже команда, яка мені б хотіла, щоб попалася. Сила захисників.
Прикольно. Класна назва.
Окей.
All Defenders.
На жаль, ні. <laughs>
Я постійно вам від штанги, да? Захочу.
О, у мене Frontline Legends.
Що маєш? Frontline Legends, красиво. Прегабалін.
Пригабалін.
Прегабалін.
<laughs>
Прегабалін Team.
Назва дуже цікава.
Господи, що б я без тебе робив? Дякую тобі.
О, а тут хлопці, як і ми, не заморочувались над назвою Vanguard Veterans.
Прикольно. Calypso and Company.
Це що в мене назва, що у цих хлопців це артефакт якраз з гри, який збирається там.
Угу. А що таке Calypso?
Каліпсо не знаю.
Так, розкриваємо секрети доти далі.
О! Козак Тім.
Dots Defenders of the Sky. Зустріли одне одного.
Передостання пара в грі Dota зараз буде визначати
House Company.
House Company і Team Manta Style.
І моя.
Глянь. Знаєш супротивника?
Так?
Ну, загалом.
Ну, ми вивчали їх.
Угу.
В цьому році ми більш професіонально підійшли. Ми зберегли склад з минулого року.
Нічого собі, ви прям вивчаєте, дивитеся на гру.
Так?
Серйозно.
У мене остання соло and team.
І в мене Born of Flame. Born of Flame. Отже, Dota 2 ми закрили цю історію в нашій прес-конференції. Ми так, а судді ні, їм писати і писати, та, хлопці?
Та ні, три пари залишилось.
А, три пари? Умнічки. Дякую, що це з нами майже корпус в корпус ідете. Пробачте, що трошки іноді відриваємося. І давайте підрезюмуємо на даний момент, що ми маємо. На даний момент ми вже зробили жеребкування двох дисциплін – FIFA, Dota, і в нас залишається лише один єдиний невизначений чорно-білий кінь. Да, і це Counter-Strike. Отже, хлопці стріляли там, будуть стріляти тут. Там це реально небезпечно. Це небезпечний адреналін. Тут це адреналін безпечний. Я думаю, що абсолютно можна зрозуміти хлопців, і кожен хоче прожити, згадати, як це не лише в кошмарних снах, але й пробігтися, класно постріляти, тим паче в команді однодумців. Спробуємо. Все на те скидається, друзі, що зараз 11 година 17 хвилин. Ми десь ще максимум за 5 хвилин зробимо жеребкування останньої гри Counter-Strike і зробимо невеличку паузу у нашій трансляції до 12 години. О 12 годині, нагадую, у нас буде прес-конференція. Будуть представники міністерства, партнерів, університету, в стінах якого ми зараз і перебуваємо. Тому приєднуйтеся, подивіться, можливо, щось цікаве для себе зачепите, можливо, будуть якісь новини, що буде нового, цікавого в цьому році, на відміну від попереднього. Звісно, щось додається, враховуються помилки, адже ви бачите, навіть учасники вивчають попередній досвід для того, щоб в цьому році виступити якнайкраще, і кожен з організаторів прагне до того ж. Здоров'ячка бажаю, проходьте, не соромтеся, знаходьте собі місце.
Можемо починати?
Да. Судді готові, всі готові, погнали, Михайло.
Тепер я по чорному піду.
Як скажеш.
Сподіваюся, не грубо було.
Ха-ха. Ну, тобі як колумбійцю можна.
<laughs> Перша команда Dog Tag Killers.
Грають проти Lions Team.
Перша пара в Counter-Strike. Поїхали далі.
О, Титани ЮА.
Да, класна команда. Thunder from Sich. Thunder from Sich. Запорізькі, можливо, хлопці, а можливо, просто на тому напрямку вели свою перспективну прекрасну діяльність.
Все можливо. Shadow Funk.
І проти тіней будуть грати швидкі хлопці Quick Strike.
Головне не швидко вийти з турніру.
<laughs> Да, бо треба рухатися в правильному напрямку, не в напрямку виходу. Так, в тебе чорні, в мене білі.
Ну, а тут дуже легко потужні.
Угу. І в мене знов FAF.
<laughs> Здається, мені знайома ця назва.
Серйозно, грали з ними чи що?
Ні, ми не грали, але я знаю людину, яка любить це слово.
А. <laughs> Що скажеш?
One Tappers. One.
One проти Mortal Shell. Mortal Shell номер 27. Да, може, ще й і номери будемо називати, може, ми ще й неправильно щось вимовляємо, тоді номер точно скаже, про що мова.
О, Phoenix Company.
Phoenix Company проти Cold Trigger, 19 номер. Cold Trigger. Текс. Наступна пара.
Black Raven 93.
Black Raven проти Deep Strike. Восьмий номер.
Чорні ворони зареєструвалися.
Угу. Кажи.
Unlimited придатні.
Проти Бартки. Бартка.
О, це моя команда.
Серйозно?
Так.
А тут ви переназвалися?
Ні, це просто по іншій дисципліні, там інші люди зі мною грають.
Угу. Добре.
І прив'язка до Франківська, як птах Бартко.
Угу. 16 номер. Клас. Знайшли тобі суперників. Давай, кажи.
Battleborn.
Battleborn проти Scar Squad. 17 номер. 17 номер. Друзі, якщо ви десь щось пропустили, добігли до екрану пізніше, ми щось не так сказали або що, звертайтеся обов'язково на сайт. На сайті будуть всі результати, на сайті будуть і онлайн-перегляди того всього, що відбувається. Тому це не губіться.
Обожнюю цей фільм, мабуть, і хлопці теж. Top Gun.
Так. О, боже, Fury Poseidon Wrath, 22 номер. Fury Poseidon.
Може, в флоті хлопці працювали. Так, кажи.
А тут, мабуть, хлопці в честь свого комбата назвались. Combat Dragons.
<laughs> А це хлопці назвалися на честь того, що їм допомагало стояти на позиції. Нон-стоп. <laughs> Четвертий номер.
Ой, якщо не помиляюсь, вони чи полуфіналісти, чи фіналісти минулорічні.
Фігася. Серйозна кулька полетіла до вас, хлопці, тримайте.
А от і, по-моєму, чемпіон старого минулого року, Старий Бог.
І проти них грає 26-й номер Unit Zero. Відомо, невідомо тобі команда, ні?
Не.
Ну.
Та в цьому році дуже багато нових команд, бо в минулому році було менше набагато. В цьому році цікавіше і складніше буде.
Це прекрасно, і сподіваємося, що на третій раз, на наступний буде ще лучше. Погнали.
Blade Runners.
Blade Runners проти необмежено придатні. Прекрасна назва, 24-й номер. Умнічки, хлопці, да, треба жартувати завжди, якомога частіше.
Ага, у нас тут на одну людину більше.
А що відбувається?
А це ж ми ще не розподіляємо пари. Це зараз вноситься в цей, і потім буде таблиця, сітка турнірна.
Угу. Угу. Угу, да.
Виконавча дисципліна.
Виконавча дисципліна проти 9-го номера Б нижнє підкреслювання Р. Проти БФ. Дев'ятий номер. Три останні.
Карбер Сквад.
Карбрес Квад проти 31-го номера Кратос. Ну, давай вже ти.
Морські кабани.
Клас. Друзі, отже, турнірні таблиці вписуються, потім вони потрапляють на сайт, ви все це зможете переглянути, бути завжди в темі. І незабаром, нагадаємо, це вже за півгодини, майже за 35 хвилин, ми вас запрошуємо на прес-конференцію сьогоднішньої події. Дізнаєтесь багато нового, побачите всіх тих людей, які доєдналися до організації цієї події. Я думаю, вам буде приємно побачити їх. Я сподіваюся, можливо, навіть якусь комунікацію спробуємо зробити, щоб ви могли поставити питання, але тут будуть журналісти, звісно, буде певний діалог, не лише буде розповідь з нашого боку. Михайло, дякую тобі, дякую, що доєднався.
Дякую.
Бажаю тобі класно пройти цей турнір. Не знаю, там вже перемогти чи не перемогти, але щонайменше отримати класні емоції. Адже саме для того приходять в кіберспорт, чи ні? Для чого приходять в кіберспорт? Чому ветерани приходять в кіберспорт?
Ну, бо це психологічне розвантаження. Ти граєш з хлопцями поруч, і ти в команді знову, бо з чим ми зіштовхуємося при поверненні з фронту? Ти один.
Угу.
Типу, і ти себе цим заганяєш. А тут в тебе є можливість, в тебе є команда, і ви знову в команді працюєте, це все злагоджено, і ти будуєш якусь стратегію з ними і доходиш, от як в минулому році в нас ніхто не вірив, але ми виграли турнір.
Скажи, а є таке, от ти говориш про злагодження, і дійсно хлопці військові, коли вони проходять бойове злагодження, це злагодження, напевно, допомагає і під час, диви вже, і під час гри, то як ветерани грають проти інших команд? Є відмінність?
Та.
Ну, от не ветеранських я маю на увазі, розумієш, да?
Та. Ні, є відмінність навіть в онлайні ми коли граємо, то дуже часто, на жаль, російський сервер ніхто не заблокував, а вони ще переходять на європейський сервер дуже часто і попадаються російські команди, то там прям просто вогонь горить.
Угу. Угу. Та, разнос, да?
Так. Так. От.
Добре, будемо сподіватися, що все російське буде заблоковано від серверів до економіки, а країну взагалі відкенселять. Тим не менш, дякуємо тобі, що завітав. Лишаємося тут, чекаємо на прес-конференцію. Сподіваюся, ви по той бік так само чекаєте, заварюйте собі каву, а ми собі зараз теж її знайдемо. Дякую за участь.
Ігри ветеранів. Кіберспорт.